Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Молебнем та пішою ходою сьогодні вшанували річницю пам'яті перших загиблих на Майдані. Сергій Нігоян, якого вбили першим під час протистояння, став символом для всіх супротивників тодішньої влади. Саме з нього почався відлік на десятки жертв. Того дня було вбито ще кількох людей – Михайла Жизнєвського, Юрія Вербицького та смертельно поранена Романа Сеника. Бійці третьої сотні самооборони, до якої був зарахований Нігоян, родичі загиблих та багато інших людей прийшли покласти квіти на місце сутичок. Олександр Івашков був знайомий з Нігояном і добре пам'ятає ті події.
Може, не дуже добре знав, тому що е, і взагалі на той час і багато дуже людей було в третій сотні, але знав, що таке, взагалі на той час мало хто навіть знав, що його звуть е, Сергій Нігоян, його звали, називали всі Борода, Борода, а потім вже, коли він загинув, вже почалось Нігоян, Сергій.
Олександр Ярошкевич очолював третю сотню самооборони Майдану. Він також знав загиблого Нігояна та переконаний, жертви не були марними.
Нема за що. Господь Бог забирає в першу чергу кращих синів. Це дуже прикро, але це є факт. Ми не можемо дозволити собі забути це, забути цю пам'ять і полишити справу, яку ми почали. Ми її продовжимо.
Волонтери з Євромайдан СОС досі вражені подіями річної давності і обурені тим, що влада не розслідувала трагедію, не знайшла і не покарала вбивць.
Або ми збережемо те, що у нас є. Правила, Росія агресор, справа за прокуратурою та правоохоронними органами. Дуже сьогодні ще переживаю через те, що не звершилось правосуддя, справи не розслідувані, не посаджені винні.
Е, Виходити і боротися було варто, жертви не були дарма, і хоча е, людське життя, воно є все ж таки найважливіше, найцінніше.
Сьогодні тут цілком мирне життя, втім рівно рік тому тут, на вулиці Грушевського, йшли найзапекліші бої. І саме тут загинули перші мітингувальники Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. Вшанувати пам'ять загиблих прийшло близько півсотні людей. Багато з тих, хто тоді був тут, зараз на фронті, дехто повернувся у регіони. На кілька хвилин до людей приєднався й прем'єр-міністр Арсеній Яценюк та віце-прем'єр В'ячеслав Кириленко. Активісти ж Майдану порадили їм вшанувати пам'ять загиблих по-іншому – просто зробити життя людей кращим.
Найкращий варіант, як зробити, щоб ці жертви не були даром, і як відзначити, вшанувати пам'ять, це зробити так, щоб таких жертв більше не було.
Дмитро Буткевич, Єгор Никитенко, телеканал «Еспресо».